До реабілітаційного центру «Родинний затишок» прийшло літо. За доброю традицією теплу пору зустріли піснями.
До нас приїхали народні артисти України, які зроблять для наших дітей таке справжнє свято. Вони будуть співати пісень, наші діти будуть танцювати. Ми любимо дуже це свято, ми зустрічаємо літо з радістю. Ви бачите усміхнені очі наших дітей.
Не вперше міні-концерт для підопічних центру дає Наталія Тимчишак. Щоразу солістка обласної філармонії дивується відкритості та щирості молоді, вражає і їх заряд енергії.
Вони танцюють, вони стараються щось підспівати, вони стараються, не просто стараються, це їхня потреба внутрішня, і вони відкриваються повністю, це просто чудово. Ми хочемо теж подарувати їм тепла і добра, наскільки це в наших силах.
Разом із співачкою до «Родинного затишку» вперше завітав її колега, заслужений артист України Микола Довгальов.
Мені пощастило бувати за кордоном на різних концертах, фестивалях. І в програму кожного фестивалю немає різниці, там Франція, Іспанія, Бельгія, Німеччина. Обов'язково теж входить концерт от, в будинках престарілих, от таких реабілітаційних центрах. От, і ті емоції, які отримують вони і йдуть від нас, і навпаки, от вони чіпляють за серце, за душу.
На святі літа виконавці подарували своїм глядачам українські класичні твори у сучасній обробці. Послухати спів заслужених артистів України підопічні прийшли сім'ями. Саме такий теплий прийом викликає у співаків бажання повертатись у реабілітаційний центр знову.